Дитині п'ять років, а розмовляє як двохрічна? Що робити? Я Олена, логопед онлайн-школи «Мова-Промова». І зараз я дам відповідь на це питання. Найголовніше – це однозначно привід звернутися до спеціаліста і порадитися з ним. А поки відбувається ця зустріч, більше спілкуйтеся, розмовляйте з дитиною якомога частіше, стимулюйте її розповіді та висловлювання, читайте разом, обирайте книги з великою кількістю малюнків та простими текстами. Це розвиває словниковий запас та мовленнєві навички. Грайтеся словами. Оберіть гру, де дитина повинна називати предмети навколо себе, описувати їх чи вказувати на них. Така гра теж покращить вимову дитини. Робіть спільні активності. Виконуйте разом різні завдання, які спонукають спілкування, ліплення, розмальовування, складання пазлів тощо. Слухайте музику та пісні. Спільні музичні активності розвивають ритмічність та мовленнєві навички. І не забувайте підспівувати. Уникайте критики. Старайтеся не робити зауваження за неправильне вимовляння слів. Замість цього поважно прислухайтеся та вдячно підтримайте дитину. Дотримуйтесь режиму дня. Регулярно знаходьте час на спільні заняття з мовлення, бо саме в регулярності криється успіх. Що більше дитина розмовляє, то більший у неї словниковий запас та краща вимова слів. Фізична активність. Грайте в ігри, бігайте, стрибайте, ходіть пішки до лісу чи парку, робіть будь-що активне. А на прогулянці ще можна вигадувати історії або чудернацькі імена деревам. Наприклад, Баба-папа або Какакатат. Не чекайте, коли в дитини з'явиться страх перед неправильною вимовою або труднощі в спілкуванні. Ставте плюс у коментарях і записуйтесь до нас на пробне діагностичне онлайн-заняття вже зараз. Логопед оцінить рівень мовлення вашої дитини та проконсультує, як правильно сприяти її розвиткові.